Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже молитвами всіх святих, а особливо славної святої Оксани, Ксенії Римлянки серед них, якої сьогодні день пошани, і вітаємо всіх тих, хто має це чудове ім'я Оксана, що значить прощена, спасенна, прославлена. І Бог вислухає молитви всіх святих і нас, людей земних, та й скоріше дасть нам допомогу і Україні перемогу. Вічно воскреслими героями і друзями УПА З С У та Великим Кобзарем. Віримо, що неминуче так буде у цій весні. Має бути ранньою доброю у природі і нарешті переможною у нашому народі. І якщо на це буде воля Божа, бо нагадаю вам, що Господь переносив страсні події, що розповідав вам я, які неминуче будуть згідно книг об'явлення Івана Богослова, Откровення, нагадаю, Біблії, інших пророцтв, які були дані після Божого розп'яття. І вже тоді буде Боже пришестя, і вже тоді буде перемога. Маємо надію, що вона буде до тридцятиріччя явного обрання мене головою Українського націоналістичного руху. Делегатами надзвичайного першого збору Українського націоналістичного руху, який пройшов у Франківську шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, а сьомого травня в неділю ця ідея, щоб голова Івано-Франківського руху очолював Український націоналістичний рух, була підтримана на форумі Івано-Франківського руху на честь п'ятиріччя його реєстрації в Івано-Франківському міськвиконкомі. Ну, окрім того, було тайне Боже передання, що саме Івано-Франківський рух, а далі Український націоналістичний рух маю очолювати я, як ласка Божа, власне, до Божого пришестя. Хоч до того міг я не раз загинути, хочу подякувати Богу, що оберігав мене. У ті часи особливо, та й зараз, то є небезпечно називати себе головою українського націоналістичного руху і деяким людям говорити, що вони причетні до Івано-Франківського націоналістичного руху, тому організація наша утаємнена з часу пришестя до явної влади. Антихриста Путіна, який йде до всесвітньої влади, але нагадаю вам я, люди не бачать його після замаху Він має спотворену морду з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року грудня і переходиться в Китаї, люди бачать його двійників, і ті деякі здихають, як відомо, їх підміняють і знову визнають, що це нібито справжній Путін. Зокрема, сьогодні шостого числа, ми згадуємо, як шостого грудня особливо була сатанинська тайна присяга двійника Антихриста Путіна, там, де особливо є чорномагія. В дуже багатих Арабських Еміратах, що нагадаю вам я, важко багатому війти в Царство Боже. Тож з літа тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року до часу Божого пришестя ми не браватуємо тими е, справами, як це, звичайно, партійці е, щотижня кажуть, що вони зробили, як, де.
Як ОУНці.
І неминуче дамо у часі Божого пришестя, у тижні першому, а того, кажемо, не треба нам ні слави, ні зарплати, зарплатою нам радість боротьби. То слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава. З Івано-Франківська вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у четвер, саме в четвер, ми особливо молимось у бік Сонця Божого, знаючи, що буде в четвер Боже пришестя, але якого місяця, то Бог знає, що навесні все-таки це чекаємо, але чи це буде, дорогі люди, поживемо, побачимо, бо мають здійснитися ще знаки прикрі, страшні за атомну війну, яку мають почати, е, власне, люди злі у час, коли будуть вести нібито переговори мирні. Війна між Раша Федерацією, яку підтримує Китай, і США, Євросоюзом з метою знищення найперше християнських європейських націй.
В час
З найбільшого хаосу, біди, нещасть Третьої всесвітньої війни, за яку були попередження Піо, нагадаю вам я, сталося після зяви до нього п'ятнадцятого січня п'ятдесят сьомого року синьоокого Русого Ісуса Христа.
сталося
Піо, славний монах-священик, який е, найбільше зі всіх християн мав наскрізні рани на долонях. Е, уже Христос має прийти з вже ранами на зап'ястях, якого пропагують єговісти, нагадаю вам я, і багато є деяких священиків навіть серед українців, які сіють сумніви за те, що в Ісуса були рани на долонях, а кажуть, що рани були на зап'ястях і сфальшована Туринська плащаниця, де рани Христові перемальовані з долонь на зап'ястя.
далі.
Нагадаю, що минулого року за це була особливо Божа кара там в Італії потопом. Ну і доказів, що Ісус мав рани саме на долонях, дуже багато. Нагадаю вам я, гугліть чудо в глинянах, де стара ікона Оновилася, озолотилася, і ті цвяхи, що Ісус з ними прибитий на тій іконі, вони сіяють золотом, і ви бачите, що Ісус прибитий трьома цвяхами. Пам'ятайте, що це правда Христа. Зате з передання, що його прибили трьома цвяхами, знаємо, що у православних е, москальського парха, в багатьох українцях, в інших націях світу е, зображать Ісуса Христа, в якого нібито чотири цвяхи. На хресті, в тому числі по одному цвяху в ступнях е, ніг. І в тій ситуації, нагадаю вам я, що майте вдома зображення Глинянського хреста, до нього ми щодня молимося три рази «Отче наш, вірою, Царю Небесний, вервицю до Божого милосердя». Тому що особливі чуда йдуть невидимо саме навколо хрестів і на Франківщині, Тернопільщині, в світі, а на Львівщині саме навколо того храму, де є та ікона Глинянського хреста. Нагадаю вам, на правдиве свято Різдва сьомого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року самооновилася, засіяла, озолотилася і три доби по ній йшла веселка. За це гугліть відео «Чудо в Глинянах» на двадцять дві хвилини. Я нагадую вам черговий раз, тому що завтра перша п'ятниця, і дуже добре помолитися в ніч на п'ятницю саме до цієї чудо-ікони при запалених свічах. І хай Бог вислухає ваші моління за малі прохання, особливо за велике прохання. Друзі, моліться в нашому головному храмі О Г К Ц Франківську, де іконостас є саме в бік Львівщини. Ну і нагадаю вам я, що саме сьомого березня буде третя річниця, як Пречиста Божа Мати попередила, що Антихрист Путін, Богом проклятий через своїх двійників, через слуг сатани, ще хоче більшої війни і неминуче зробить її в Європі, в Канаді, в С Ш А. І що команда Трампа тайно зв'язана з глобалістами-сатанистами, які в тій ситуації будуть робити дії злі. Нагадаю вам я, що жоден учений не викрив суперзлочин, який стався шостого лютого, два роки тому назад, через проект «Голубой луч», через космічні удари лазерні супутників Ілона Маска, було зроблено в один день понад дві тисячі землетрусів в світі. Було постраждала від того суперзлочину Туреччина, і подивіться, що лінія пряма з Кавказу на Ізраїль, де були зроблені лжеземлетруси. Також не були зроблені з боку Китаю, те є Америка, де е, північна і південна, ви бачите, це карті землетрусів того дня загугліть, знайдіть, це не є якась підробка, і бачите, де землетруси були вздовж Середземного моря, де Московія з боку Китаю, ви бачите, як є лінія Як Московія і китайці хочуть захоплювати Європу саме отою е, е, лінією злою. І також е, з боку, де є тайний бункер Путіна, глобалістів-сатанистів, секту Хабад в Китаї тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, про що говорив я, де він переховується старий одноокий бридкий, із яким щодня говорить сатана, тому він служить своїм кодлом. І ви бачите, що там територія е, саме навколо того бункеру очищена, особливо де Індія, Непал, від тих людей, які там мали нещастя жити. В той день, шостого числа, на догоду шісткам сатани було убито мільйони людей. Звісно, замовчують ЗМІ і в десятки раз зменшують кількість жертв убитих в той час. Особливо в Туреччині, по лінії, яка єднає Кавказ і Ізраїль, тому що антихрист Путін по тайній домовленості з Ердоганом особливо вирішив очистити дорогу свою, коли він буде йти з китайською бандою е, комуняцькою. Ізраїль. І подивіться карту землетрусів шостого лютого, що вони були саме там, е, де хочуть висадити десант. Порівняйте із тою інформацією, що в дві тисячі двадцять другому році, за рік перед тим, як стались лжеземлетруси внаслідок лазерних ударів з космосу, з супутників спеціальних, що були запущені, що це не просто так цей сатанизм з'явив лже-Христа, який має явитися через лазерні проекції.
Подіями
Гугліть проект «Голубой луч» з космічних супутників, про що не раз говорив вам я.
про що
Що є різні відео. Я ж пропоную вам совісно подивитися відео ті, що я вам підготував у цьому дні. Дякую вам за добрі коментарі, за лайки, вподобайки, за множення відео нашої мережі капеланів У Г В Р З С У. Молімося і вимолимо, борімося і поборемо.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Друзі, перші про головне. Поїхали без оголошення тривоги, лунають вибухи в Києві, пуски в Білорусі, ніч п'ятого лютого, пишуть телеграм-канали. Летіло в тому числі із Придністров'я, десятки українських міст превентивно без електроенергії, з ким та ще говорити. Прямо зараз ведуться термінові розмінувальні роботи по Києву. Під час останньої атаки дрони та ракети летіли з різних напрямків, в тому числі нібито шахеди та обманки П П О з Придністров'я. Заходили дрони на територію Молдови з Криму і обходили наші системи П П О, як повідомляють наші підписники.
Сьогодні вночі у селі Флотське під Балаклавою та у складових товариствах поблизу висота Каябажа було чути запуски шахедів, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Раніше вже отримували інформацію, що запуск цих безпілотників відбувається саме з висот Каябаша, де російські військові мають територію тисяч гектарів. Наше джерело українській розвідці повідомляло, що пуск шахедів переважно здійснюється у бік моря і далі вони летять над акваторією. В той же час наші передплатники раніше повідомляли, що чули звуки шахедів, про прилітають в районі сіл Залісне і Червоний Мак Бахчисарайського району. Телеграм-канали пишуть наступне. Остання атака була однією з наймасованіших за останній час. День, коли ворог запустив вісімдесят дев'ять шахедів, також крім ракет. Удари дронами наносяться тепер не тільки по Білорусі, а й з Придністров'я. Столиця робить все можливе, аби захистити всі об'єкти. За останні декілька тижнів понад триста дронів атакували столицю. Водночас дрони запускалися із Придністров'я, в тому числі, пишуть джерела, втім, поки ще це не розгалушується. Вибухи лунали і в самому Придністров'ї, в Білорусі, в Р Ф. Один із складів колбасної, де зберігалися шахеди, взлетів у повітря. Як вони їх туди доставили, залишається загадкою. Втім, в Україні тепер є точно новий фронт. У відповіді горить Росія. Кожна зупинка нафтоперевозного заробу або ж хоча б на кілька днів – це вже серйозна проблема для Росії. Про це сказав голова правління Альянсу «Нова синергія України», засновник компанії, розробника дронів «Перший контакт» Валерій Боровик. За його словами, наскільки серйозні пошкодження на Астраханському газопереробному заводі, враженому безпілотниками, лютого покаже час, тоді можна буде оцінити точнісінькі наслідки удару. Зараз я хочу повернутися до удару по «Лукойлу», тому що це був другий завод з виробництва з отримання видобутку у Росії. Він входить до шістки найбільших заводів з переробки. Там наслідки досить серйозні можуть бути, сказав Боровик. Він зауважив, що виробництво дронів, якими завдаються удари по об'єктах на території Р Ф, значно дешевше і менш трудомістке, ніж виробництво систем П П О. Тому Росія не може захистити повністю всю територію країни. Відновлення самої системи П П О, якщо вона порушена або пошкоджена, займає досить серйозну кількість часу, не кажучи вже про те, що не завжди росіяни мають потрібні компоненти. Є об'єкти, якими можна працювати, це не обов'язкові об'єкти енергетичної інфраструктури, нафтопереробні комплекси, нафтопаливні комплекси, логістична інфраструктура, аеродроми, об'єкти базування різної техніки, вистачило б дронів, висловив думку експерта. Боровик вважає, що надалі українські дрони успішніше вражатимуть законні цілі на території Р Ф. Система П П О, якщо вона не спрацювала або пошкоджена, ніколи не відновиться швидше, ніж можна зробити дрони, тому що виготовлення далеких дронів не настільки дешеве, але й не настільки дороге порівняно з системою П П О. Тому дрони завжди швидше розробитимуться та е, і битимуть, ніж системи П П О встигатимуть їх знищувати, впевнений він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Дякуємо за оперативні новини YouTube каналу Нас.Інфо і каналу Дитяча Церква П Ц У з міста Луцька. Разом переможемо! Знайдіть ті канали, підпишіться на них, при можливості поможіть грошами, донатами. Величезна подяка тим, які вже помогли і ще поможуть нашій капеланів, офіцерів У Г В Р З С У, УПА ОУН на рахунок, що показую вам, а також перешлете лампадки, свічі, задля того, щоб я їх запалив в молитвах за вас, за всі наміри святі біля чудо хрестів Івано-Франківську, де найбільше являється Пресвята Божа Мати з всіма святими, що мають воскреснути до нашої землі, а також з Пресвятим Ісусом.
Руки.
Нагадую, що з свят Пресвятої Трійці Зеленої неділі одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року є поклик від Пречистої Богородиці від кожного міста і села прийти, приїхати на прощу, запалити свічі біля чудотворного Страсного Хреста України, на якому замість Ісуса розп'ятого є розп'ятий тризуб, герб України, тому що дорога України така, як Ісуса Христа.
Страсті.
І навіть смерті найкращих християн неминуче воскресіння їх з Богом і Богородицею. За що чекаємо ми події славні, гарні, неминуче до кінця весни. Дай Боже, щоб сталося в березні, в квітні, але є знаки, що це станеться саме тоді, коли будуть цвісти каштани. То були пророчі сни, видіння і слова Пречистої Богородиці. Нагадаю вам я, що у нас в Франківську є єдиний в світі каштан, який росте у формі хреста, який перший в світі восени зацвів саме на свято УПА чотирнадцятого жовтня дві тисячі шостого року, на третій день після прийняття третього універсалу У Г В Р дванадцятого жовтня, де про це були слова Божі затверджені, що так буде перед тим, як Бог прийде. Тому минає, власне, дев'ятнадцять років в цьому році, як сталося це, і сталося на вулиці, яка називається Української перемоги, біля двадцять третього будинку. Щоб той каштан, не дай Боже, не зрубали, я вам повністю його не показую. Але вірю, що так буде, дорогі люди. Кожен, як можемо, діємо, совісно живемо і щодня допомагаємо Україні молитвами.
Пам'ятаючи, що молитви без праведних справ мертві. Але щодня ми кажемо псальми Давида, сьогодні дванадцятий псалом. Чудово я даю у вірші Тараса Шевченка, які заспівають наші патріоти. Завтра тринадцятий псалом і так далі до двадцять другого червня, до найсонячнішого дня, коли ми віримо, що до того дня, до часу читання сто п'ятдесятого псальма Давида, мало би бути Боже пришестя сонячно воскреслими героями, в четвер до Франківська з Божим військом і наша перемога, дай Боже, саме у прийдешній весні. Той час, коли будуть найважчі дні, що ми довели перед Богом і перед людьми, як можна, що ми справжні є скорені українці, шевченківці. Борімося й поборемо, молімося й вимолимо. І на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде Бог, і буде Божа мати, і будуть тільки Божі люди на землі.
Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш, доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись, спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав, да не скаже хитрий ворог, я його подужав, і всі злії посміяться, як упаду в руки, руки вражі, спаси мене од лютої муки, руки вражі, спаси мене од лютої муки.
Пощезають, як сніги, усі гади злі.
Спаси мене, помолюся і воспою знову Твої блага чистим серцем, псалмом тихим новим. Твої Блага чистим серцем псалмом тихий новий.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений. Хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині та повсякчас на віки вічні. Амінь. Боже наш Русий, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. На віки вічні. Амінь. Тримаймося, на краще сподіваймося. Щасливо з Богом і Богородицею. Слава Україні!